Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Настав час для невеличкого свята. Тож ми починаємо раунд «День народження». Ох, як я люблю.
Ура!
І сьогодні наша іменинниця – це Оля, бо у Олі день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Уі!
Серйозно?
Так. Олечка, я буду ставити тобі запитання. Якщо ти правильно відповідаєш, отримуєш 1 бал та передаєш далі коробочку. Якщо неправильно, то продовжуєш мені відповідати, да?
Добре.
Доки не відповіси. Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок в момент, коли час закінчиться, бо команда цього гравця повністю втрачає всі зароблені цим раундом бали.
Капець, вибачте, команда. <laughs> Одразу говорю, вибачте.
А ось інша команда виходить переможцем. Ну що, ви готові?
Ні.
Час пішов. Який острів називали українськими Мальдівами?
Джерелгач?
Це правильна відповідь. Якому українському поетові встановили найбільше пам'ятників у світі?
Шевченко.
Правильно. Як звати дружина Володимира Зеленського?
Олена.
Правильно.
Ну, поки нормально.
Український відповідник до слова аеропорт.
Будь-яке слово.
Будь-яке слово. Чи...
Скажи літовисько.
Любе.
Аеропорт, скажи аеропорт, просто скажи.
Групу Любе не назову.
Аеропорт.
Це неправильно.
Ні, це залишай.
Летовище. Який хлібобулочний виріб став символом корупції в Україні?
А летовище точно. Який виріб?
Хлібобулочний виріб став символом корупції в Україні.
Батон.
Це правильна відповідь. Скільки країн межують з Україною?
7.
Це правильна відповідь. З якої крупи готується куліш?
Пшона?
Це правильна відповідь. Як називаються найродючіші ґрунти, якими так багата Україна?
Чорнозем.
Це правильна відповідь.
Поки йдемо і сюди.
Слово «велопробіг» пишеться разом чи окремо?
Разом.
Це правильна відповідь. Як називається пісня Джамали про депортацію кримських татар?
1990... 1944.
Правильна відповідь.
Як ти це знаєш?
Яке місто було першою столицею України?
Харків.
Це правильна відповідь. Скільки років потрібно, щоб здобути ступінь бакалавра в університеті?
4.
Правильно. Яка назва пісні, що стала неофіційним гімном Києва?
Як тебе не любити, Києве мій.
Правильно. Назвіть номер виклику поліції.
02!
Ні.
Неправильно, 102.
101!
На яке свято їдять яблука з медом?
102. На Спас.
Правильно. Префікс стоїть після кореня чи перед?
Після?
Перед.
Неправильно, перед.
Я не правий.
У якому виді спорту...
Ні,
Дякую, Вова.
Ні, не передавай.
залишайся.
У якому виді спорту прославилась олімпійська призерка Ярослава Магучих?
Ні, це вона в...
Давай.
Жердину.
Кажи що-небудь.
Вона стрибає через жердину.
Кажи що-небудь.
Стрибки високо.
Правильно, ні?
Легка атлетика.
Стрибає через жердину.
Легка атлетка.
Це правильна відповідь. У якому столітті Україна здобула незалежність?
20-му.
Правильно. Назвіть споруду, яка є візитівкою Львова та носить ім'я Соломії Крушельницької.
Визитівка. Оперний театр.
Правильно.
Вау.
Хто з українських письменників був поліглотом і знав 19 мов?
Іван Франко.
Правильно. Як розшифровується абревіатура МОЗ?
Міністерство освіти здоров'я?
Неправильно. Міністерство охорони здоров'я. Назвіть ім'я єдиної жінки-правительки в історії Київської Русі.
Ольга.
Правильно. Коли в Україні відзначають День знань?
1 вересня.
Правильно. Назвіть антонім до слова «чорний».
Білий.
Правильно. Назвіть справжнє ім'я Вірки Сердючки.
Данілка, да, ну, Данілка, да. Андрій, господи, господи.
Правильно. Як звати
Ах ти! Олександр! Такий негідник! А чую оце, і таке Андрій!
Вибач.
11 балів команді Ткача. Команда дантесівців, на жаль, всі зароблені бали втрачає. І загальний рахунок стає 35-16. Ткачівці попереду.
А що це почалося, Юрочка? Юрочка? Це все Цибульська. А що почалося?